Так, наступні ноутбуки. Це в нас Sony оригінал. З ноутбуків ігрових. Ідеально справно працюючі. Так, є в нас 9 штук. Так, якийсь з них був. Стоп, чи де він? Так, ні, тут 8 штук у нас однакових. 8 штук. У них ємність всіх я перевірив однакова, 2000 мА. Це оригінал Sony. От. Доказ 45 грам важить один акумулятор. Це доказ, що це оригінал. Вони високотокові, витримують до 10 А і навіть не просідають до 3 вольт навантаження. Значить, от надписи моделі вказано на них, покажу. От перший. От надпис на другому. Такий. Далі надпис третього. Далі надпис наступного. От, всі показав. І тепер аноди і катоди покажу. Всіх все в ідеалі, ідеально справні, цілесенькі. От. Напаяні ленти з чистого нікеля вже заводські. Ось такі. Все в ідеалі.